Вас вітає сайт A-Techno.com.ua. Це відео присвячено ламінатору модель OL-420. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендую підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратись в виборі ламінаторів, звертайтесь по контактах під цим відео, допоможемо підібрати оптимальне рішення. Перейдемо безпосередньо до огляду цієї моделі. Ламінатор OL-420 – це продовження лінійки серії ламінаторів ol-400, досить популярна серія, особливо серед шкіл, дитячих садків, для домашнього використання в тому числі. Що цікаво в цій моделі? Є також різак, тут лише прямий різ, цього достатньо, і практика показала, що фігурні і подібні різи, вони в принципі не використовуються, при цьому тут порізка виходить краще і може розрізати більш товстіші матеріали. Зокрема, є розмітка на робочій поверхні, в тому числі з кутами, є два індикатори Ready and Power, відповідно, коли загоряється Ready, це значить, що температура досягнута. На самому ламінаторі є два режими. Це режим Hot – гаряче ламінування, те, що в більшості випадків використовується, режим Cold – холодне ламінування, трішки далі розповімо про нього, і режим Off – це відповідно режим виключення. Також в комплектацію входить заокруглювач кутів, дає змогу скруглювати кути після того, як ви, наприклад, обробите якийсь матеріал або зробите порізку того чи іншого матеріалу. Є функція розтискання валів. В цій моделі оновлений нагрівальний елемент, краще працює відповідно з фотопапером і картоном. І на даний момент, станом на 2026 рік, це один з найбільш сучасних, недорогих та універсальних ламінаторів, де є різак, де є заокруглювач і дає можливість ламінувати плівки товщиною від 60 до 125 мікрон. Може спокійно ламінувати картон в тому числі. Також модель популярна серед шкіл і дитячих садків. <clears throat> Безпосередньо протестуємо стандартно на картоні і плівці. Обов'язковою умовою для будь-яких ламінаторів є подача лише склеєною стороною, це дуже важливо. Завантажуємо. Також досить цікавий момент в цій моделі — це те, що час нагріву дуже швидкий, буквально там 2 хвилини, і він виходить в готовність. Щодо холодного ламінування є досить важливе уточнення, використовується воно в двох випадках: або якщо використовуєте відповідну плівку для холодного ламінування, або у випадках, коли ви досить активно працюєте і після цього бажано переходити в режим холодного ламінування після того, як ви попрацювали, щоб вали охололи, і таким чином вони не знаходились близько біля нагрівального елементу, коли він максимально нагрітий. Ось така історія у нас виходить. Рівна ламінація, все чітко, без пухирців, без ніяких нерівностей і так далі. При необхідності можна в подальшому обробити матеріал, підрізати зайве І при необхідності скруглити кути в разі необхідності можна трішки більше, зазвичай роблять більшу відстань плівки, рамку, або беруть безпосередньо плівку під конкретний розмір. Що можна сказати? Чудовий варіант, відносно недорогий, дає змогу ефективно працювати, в тому числі з досить активною роботою, оптимальний для навчальних закладів, в тому числі для домашнього використання і так далі. Сподіваємося, що це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!